Смачно?
Я хочу теж собі пасту.
Добре, з'їси пюрешку з котлеткою на пару, а потім паста, добре? Ну розказуй, як тобі в ресторані в такому подобається? Можна я тобі допоможу? Котлетку трішечки так розріжу. Клас. Пюрешка смачна?
Угу.
Ну, все.
А я трошки, я трошки гаряча, а я трошки така
Тепленька, так? Але трошки гаряча, то хукай.
Не трошки, тут така малюсенька.
А, трошки гаряченька, так?
Да.
Дивись, котлетку тобі порізала, бери шматочок котлетки. Бери помідорчик черрі.
Молодець, ви тільки не розкидай, добре?
Він молодець, і Марк молодець, смачно їсть. Ням-ням! І помідорчик бери, бери.
Як торнадо.
Допомогти тобі? Оп! Смакота?